Солов'їні далі, далі солов'їні, знов весна розквітла на моїй Вкраїні. На гіллі рясному цвіт, немов сніжинки, знову серце б'ється молодо і дзвінко. Я йду до гаю, краю ти мій краю, кращого за тебе я в житті не знаю, кращого не знаю, далі мої сині, я весну зустрічати на моїй країні.
У росі фіалки, ріки у тумані, в серці сяють очі, сині і кохані, в птичім щебетанні все кругом проснулось, і до мене знову молодість вернулась. Я йду до гаю, і в блакить без краю серце моє лине й птицею співає про весну чудесну на моїй Вкраїні. Солов'їні далі, далі солов'їні.